Останнім часом у Києві знову активізувалася війна між місцевою владою та підприємцями, які торгують у кіосках. Що ж це насправді – тиск на бізнес або черговий перерозподіл сфер впливу у столиці?
Знесуть? Не знесуть. Їм лишається хіба що ворожити. І, звісно, не на кохання, а на бізнесове везіння в умовах суцільної корупції та постійного пресингу. Підприємці, власники кіосків, не знають, що буде завтра із їхнім бізнесом. Будь-якої миті він може бути знищений під корінь. На вулицях столиці щодня з'являються нові кіоски. Деякі з них всупереч усім нормам. Але це зовсім не означає, що в столиці розквіт підприємництва. Просто триває перерозподіл ринку. Малих підприємців витісняють великі гравці. Адже за кругленьку суму можна легко отримати спеціальну довідку на розміщення тимчасової споруди.
Стоит такая справка немало, от 10 до 30 тысяч гривен, в зависимости от района. Предприниматели, которые не могут себя защитить, их просто сносят и на их место ставят, вот заходят сетевики. Кроме того, если вы заметили, раньше хоть как-то соблюдались какие-то нормы, какие-то этические, ну, наверное, правила. Киоски, то сейчас киоски ставят где попало и как попало. И на коммуникациях, и на сетях, и на люках, и на выходах с метро, и на пешеходных переходах, и на тротуарах, где угодно.
Підприємці кажуть, що ця довідка нічого не гарантує. Вона замінила технічну документацію, паспорт МАФа та договір оренди землі. Тож підприємець може заплатити чисельні внески та податки, а через кілька тижнів або місяців кіоск буде знищено, бо в генплан міста внесли зміни.
Ми би далі вкладали гроші, озеленювали, ремонтували б асфальт прилеглої території. Але от питання, хто буде вкладати гроші, коли ти не знаєш, що з тобою буде завтра на кінець року?
Пані Олеся – підприємець зі стажем. Торгує квітами та вінками біля лісового кладовища. Каже, що відстоювати свої права вже немає сил. До існуючих поборів постійно додаються все нові і нові. Добровільний пайовий внесок у кілька тисяч, плюс податки, а тепер ще одна новинка – передплата за вивіз сміття до кінця року.
І якщо ти не сплатив до кінця року, були проблеми з видання документів в управлінні торгівлі. І це рішення, в якому видавалася довідка про функціональне розміщення кіоску, вона теж була одноразовим платежем до кінця року. У мене питання до влади. А якщо ви, не дай Боже, програєте вибори, то що, Армагеддон, ми будемо платити по новим схемам.
А тим часом працюють інші схеми. Одна з них – корупційна. Її наявності влада не заперечує. Доїти підприємців готові всі, кому не ліньки.
Те, що ця галузь дуже корумпована, це галузь така як вам сказати, ну, брудна. Це я можу сказати 100%. Підприємці малі, які мають по одному-два кіоска, дуже мало. Зазвичай це цілі сітки. А за цими сітями стоять і депутати різного рівня. І Київської, і Верховної Ради, знаєте.
У Київській держадміністрації кажуть, що виною хаосу відсутність потрібних законів, а внески помірні і необтяжливі.
Ця пайова участь, повірте, вона не дуже велика є, тому що попередні роки сплачували в 3-4 рази більше до бюджету міста. На сьогоднішній день депутати Київради прийняли таку формулу, що дає змогу дійсно за не велику, а помірну ціну отримати довідку про функціональне призначення і спокійно працювати до того часу, поки будуть затверджені, розроблені схеми по розташуванню тимчасових споруд.
Через законодавчий безлад, безкарність дій влади та бажання чиновників робити бізнес на бізнесі маємо те, що маємо.
Тут з'являється КП «Київські ринки», яке приходить і каже: платіть нам, ми ваша криша. Тобі ж, да? Тут комісія Києва вирішила демонтувати кіоск, бо він стоїть з порушенням благоустрою там на червоних цих лініях. Але КП «Київські ринки» їм дозволено, що хочеш, то й роби.
А інші обурені малі підприємці додають. Скажіть, а вам відомо, хто стоїть за тими власниками мереж, які витісняють мафи?
Конечно.
Хто це?
Предприниматели.
А чи є підтримка когось з боку влади?
Ну, естественно, естественно. Если бы они не поддерживались властью, они были в Качановской колонии.
Доки керманичі і народні обранці розвивають власний недоторканий і надприбутковий бізнес, пересічні підприємці опиняються на межі виживання.
Як підприємцю захищатися від цієї влади, від цих чиновників, від цих хабарників? Тобто, як боротися?
У мене рецепт.
Якими методами?
У мене є один рецепт, він великий і він постійний, він доведений, що він працює, це об'єднання. Можна об'єднуватися на території свого торгового залу, да, свого ринку, своєї вулиці або в своїй галузі. Можна по-різному об'єднуватися, можна взаємодіяти з іншими об'єднаннями або захищатися самі. Але тільки коли ти не один, у тебе є шанс захиститися. І ці шанси спрацьовують, незважаючи на те, що дуже бізнес боїться виходити проти, та, тому що це складно і тому що у нас таке законодавство, що завжди можна знайти крючок, за який все одно легально притягнути до відповідальності. Коли підприємець іде не сам, а від їх імені спільного іде юрист, коли є проблема в одному регіоні, а ця проблема виноситься на загальнонаціональний рівень, тоді є шанс її вирішити. І ми крок за кроком в різних напрямках такі проблеми вирішуємо.
Тобто в цій ситуації залишається тільки боротися гуртом, так?
Тільки гуртуватися, по-іншому ніяк.
Дякую вам за участь у нашій програмі.
Дякую вам.
У бізнесі, як у спорті, перемагає сильніший, той, хто впевнений у власних силах і розуміє, що таке командний дух. Паралель очевидна, коли бачиш, як у великих корпораціях беруть у вільний від роботи час м'яча і не гірше від гравців української збірної демонструють чудовий футбол.
Футбол – гра мільйонів. Грають у великій і міні, професіонали і аматори, дворові команди і великі корпорації. «Укравто» вже втретє збирає своїх гравців на полі для міні-футболу позмагатися за Кубок президента. Середній вік співробітників корпорації – 30 років, працівників «Укравто» близько 12 тисяч. Отже, є кому підкорювати стадіони.
Мы сегодня видели и настойчивость, и целеустремленность, и уверенность в своих силах, и игра до последней секунды держала всех в напряжении, потому что никто не сдавался. По сути дела, так и в бизнесе происходит. Если ты скис, ты упустил поле боя, отдал его конкуренту.
Цього сезону на турнір вийшло 14 команд. У фінальному поєдинку зійшлися сильні суперники. «Автосаміт» на Харківському проти збірної General Auto Group «Автозасервіс». Ніхто не хотів поступатися. Гра проходила динамічно і захоплююче. Команди просто забивали по черзі одна одній голи. У результаті фінальний матч завершився з рахунком 5-5. Долю кубка вирішила серія пенальті.
Отличнейшая, мне все понравилось. Особенно последние несколько минут. Увлекаюсь с детства, но играем вот так командой мы 3 года. В Укравто занимаемся работой. 24 часа в сутки, все остальное свободное время на футбольном поле.
Лідер українського автомобільного ринку у гарній фізичній, а значить і фінансовій формі. Бо, як з'ясувалося, риси, притаманні першокласним спортсменам, однаково необхідні і діловим людям.
Как бы тяжело не было, какие бы там экономические кризисы не были, нужно быть уверенным в себе, в своей команде. Люди должны понимать, то ли в салоне, то ли в сервисной зоне, своего коллегу с полуслова, с полувзгляда, с мгновения брови. Мы сегодня увидели, только вот такая сплоченная игра позволила ребятам выиграть кубок.
Усі фіналісти турніру отримали медалі і подарунки. Переможці – призовий кубок. Українці черговий раз довели, що можуть не лише грати, а організовувати на високому рівні і континентальні чемпіонати, і корпоративні турніри.
Український бізнес вже довів вміння грати однією командою, бо тільки об'єднавши зусилля, можна досягти якогось результату. Як показує практика, побачивши організований опір, влада готова йти на поступки. І це треба пам'ятати всім. Бувайте здорові!